Веснянки, гаївки, естафети, цікаві конкурси. Про великодні розваги, що у Бродах при церкві Воздвиження Чесного Хреста, дивіться у сюжеті.
Святкували дуже величне таке свято Великдень, так? Найвеличніше в нашому е, релігійному році. Ми раді вас вітати. І сьогодні ми хочемо відзначити таку традицію нашу давню ведення гаївок. Це такі весняні пісні. Але гаївки якраз ми співаємо саме в пасхальний тиждень, Великодний тиждень. Тому прошу, долучаємося.
Христос воскрес! Пташки співають в полі, в лісі, де білі хмарки розпливлися. Христос воскрес! Христос воскрес!
Великдень на землі, багато радості і пісень приніс нам янгол на колі. Веснянку діти хороводять, Христос воскрес, Христос воскрес. Сьогодні сонце не заходить, а сяє, сяє з небес.
Великдень всіх нас на гостини просить, малює сонце плотно небес і крашанку, як усмішку, підносить. Христос воскрес!
Сміється сонечко з небес, прозора річечка леліє. Христос воскрес!
І дзвони засріблилися завзяті, і ніби покотились між людьми. Христос воскрес!
В нашім місті на горбочку, в нашім місті на горбочку стоїть церква на видочку. Столи в небі, наче квіти, ходять старі, наче квіти, сидять старші, ходять діти, ходять хлопці і дівчата, ходять хлопці і дівчата, українські соколята. Молодці!
Сьогодні ми брали участь в різних конкурсах, їли паску та навіть запивали її. Мені дуже сподобалось, хотіла б ще попасти на такі свята.
Ми водили хороводи, танцювали, співали та й, в принципі, дуже гарно провели час.
Христос воскрес! Воістину воскрес!